Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський в сьогоднішньому випуску новин. Яким був 2024 для українського IT? Нові технології для роботів на 25 рік, тренди розробки 2024 року та захоплюючі історії про кібербезпеку. А тепер переходимо до новин. Поїхали! У 2024 році українське IT переживало серйозні виклики. <laughs> Напевно, ви знаєте. Війна, енергетична криза та складнощі на ринку праці стали випробуванням для індустрії. Та, попри це, галузь залишилася сильною і продовжувала розвиватися. Великий внесок у міжнародні проєкти і інновації зробили саме українські компанії. Керівники таких IT-гігантів, як EPAM, Capgemini, Zone 3000, Ciklum та інших поділилися своїми прогнозами на майбутнє з виданням Dev.ua. Степан Мітіш, керівник EPAM в Україні, розповів, що головним викликом для компанії, <laughs> ви здивуєтеся, залишається війна. Вона створила труднощі з пошуком нових клієнтів через питання безпеки і конкуренцію в цінах. Та попри це, компанія змогла залучити нових клієнтів і запустити багато проєктів. Ситуація з працевлаштуванням стабілізувалася, а найм молодих талантів значно зріс. У 2024 році до EPAM долучилося майже 1000 нових фахівців. Непогано, погодьтеся. Влад Шимов, managing директор Capgemini Engineering. Я читав, як це справді вимовляється, наче французькою Capgemini, наче англійською як Gemini, Gemini. Господи, я не знаю, якщо ви там працюєте, скажіть, як ви правильно вимовляєте свою назву. Тому що я знаю, що в Україні дуже полюбляють по-різному <laughs> вимовляти назви. Так що в мене буде Capgemini, окей, <laughs> не ображайтеся. Так ось, він зазначив, що в індустрії бракує спеціалістів у нових напрямках. Цитую: «Також люди зараз менш схильні змінювати роботу, тому немає такого активного обміну досвідом, як це було раніше», розповідає Влад. Компанія вирішує цю проблему, запускаючи тренінги для своїх співробітників. До речі, могли би і нас позвати, щоб ми їм тренінги якісь прочитали. Далі. Віталій Нужний, керівник delivery центрів Ciklum, сказав, що для нього найбільшим викликом стало скорочення співпраці з фахівцями через нестачу нових проєктів. Також війна, ну. А Сергій Скуріхін із Зон 3000 додав, що клієнти часто насторожено ставляться до підрядників з України. Не буду коментувати. До того ж, високі очікування від штучного інтелекту теж створюють бар'єри. До речі, це дуже дивно, але справді такий тренд є. Що ж чекає на українське IT у 2025 році? Прогнози Степана Мітіша показують, що виклики залишаються. Ну, поки йде війна, да? <laughs> Він же сказав, що війна – основний виклик. Але він сказав, що є і великі перспективи.
Сфери Generative IT, Data Analytics, кібербезпека та хмарне рішення мають величезний потенціал, в сенсі в Україні. Завдяки високій кваліфікації українських спеціалістів наші компанії можуть зайняти помітні позиції на цих ринках. Тут я з ним погоджуюсь, і взагалі я впевнений, що українська айтішка дуже міцна. Це круто, а ми в цьому беремо участь. А зараз важливе оголошення саме для вас. Весь січень FoxMinded дарує знижку 18% на курси програмування у форматі менторинг та навчання на проєкті новим та поточним студентам. Зробіть перший крок до омріяної кар'єри в IT прямо зараз. Обирайте менторинг у FoxMinded. Реєструйтеся. Історії про кібербезпеку, якими ми захоплювалися у 2024 році. Цей рік дивував нас численними резонансними подіями у сфері кібербезпеки. Протягом року безліч видань та незалежних репортерів вразили аудиторію деталями гучних хакерських атак, порушень конфіденційності та новітніх загроз у цифровому світі. Однією з найгучніших історій стало те, як компанія AT&T заплатила хакеру 370 тисяч доларів, щоб той видалив величезний обсяг вкрадених даних про телефонні дзвінки та повідомлення понад 100 мільйонів користувачів. За словами компанії, зловмисникам вдалося поцупити дані майже всіх клієнтів компанії. От і користуйся потім AT&T. Ага. Також значну увагу привернуло розслідування, яке розкриває, як автовиробники передавали дані про звички водіїв до страхових компаній для підвищення тарифів на поліс. Хитро. Ця історія призвела до парламентських слухань і показала, як корпорації використовують особисті дані своїх клієнтів для власної вигоди. До речі, ніхто не здивувався цілком. Тому що, ну, ви, напевно, знаєте, якщо поруч з телефоном починати розмовляти про щось нове, то вам реклама одразу починає приходити. Хоча ви взагалі цієї теми не цікавились. Ну, не знаю, там, зараз я впевнений, що якщо я буду спілкуватися про якісь яхти, то реклама яхт в мене буде і в Гуглі, і в Фейсбуці, і, напевно, на кожному сайті іншому. Правда? Ну, тобто, якщо ви знаєте, що ваш телефон вас підслуховує, то автомобіль з зрозумілих причин також. Не менш важливою стала історія, в якій описано, як російські хакерські групи здійснили напад на британську компанію з доставки. Це призвело до банкрутства 158-річної компанії через шантаж за допомогою програми вимагачів. Водночас розслідування щодо китайських хакерів, які атакували мережі американських телекомунікаційних компаній, ще раз підкреслило важливість захисту національних інфраструктур.
Це китайські хакери. Да. Незважаючи на ці виклики, історії про таємничого детектива Zach XBT, який розслідує криптовалютні злочини, нагадує, що навіть у світі високих технологій є місце для справжніх героїв. Воно завжди є, знаєте. Ці та інші історії стали важливими темами для обговорення в світі кібербезпеки цього року, ставши нагадуванням про необхідність постійно вдосконалювати засоби захисту в цифровому просторі. Топ інструментів для розробників і трендів веб-розробки 2024 року за версією платформи The New Stack. До речі, я майже ні з чим не погоджуюсь, але ладно. Окей. Хоча основна увага була зосереджена на великомасштабних мовних моделях, їх вплив дав можливість розвиватися і менш яскравим, але не менш важливим програмним проєктам. Про популярне рішення ви, в принципі, і так знаєте, а ми розповімо про менш відоме, але не менш цікаве. Наприклад, інструменти для розробників, такі як Cursor AI і ZAI, дозволили користувачам взаємодіяти з LLM безпосередньо під час кодування, покращуючи продуктивність. Ну, скажімо, нічого нового, але можна спробувати. Ці досягнення сприяли розвитку середовищ для розробки програмного забезпечення, хоча і з певними обмеженнями. Поза сферою штучного інтелекту 24 рік став роком важливих досягнень у розробці нових мов програмування та їх інструментів. Ніколи недостатньо мов програмування. Такі мови, як Vigil, чорт, як він вимовляється. <laughs> Такі мови, як Virgil та Zig, Зиг-Зиг, Зігзаг, <laughs> ладно, окей, дозволяють створювати високопродуктивні системи з вбудованими крос-компіляторами. Крім того, нова типобезпечна функціональна мова Gleam зацікавила розробників, які шукають надійне і сучасне рішення для своїх проєктів, або просто хочуть побавитися з новою іграшкою. Ну, ви розумієте. Один із найзначніших трендів цього року – популяризація WebAssembly. Справді, WebAssembly зараз просто із кожної дири. WASM дозволяє ефективно реалізовувати складну логіку в браузерах, що відкриває нові горизонти для створення більш потужних і функціональних веб-додатків. Його всі полюбляють. У 2024 році також спостерігався ріст популярності нових фреймворків і інструментів для розгортання додатків. Наприклад, Kamal, система для локального деплойменту, була представлена як альтернатива традиційним хмарним рішенням. Kamal дозволяє ефективно керувати контейнерами, роблячи процес розгортання додатків більш гнучким і зручним. Також важливим етапом розвитку стало оновлення фреймворку Payload, популярний CMS, що значно полегшує процес створення та управління контентом на веб-сайтах. Водночас з'явилися нові інструменти для статичних сайтів, такі як New. Я не знаю, як вони це правильно вимовляють, що активно конкурує з Next.js і пропонує нові можливості для розробників. До речі, хтось їм користується цим New?
Цікаво. Ще один тренд – Deno. Справді, Deno зараз на слуху в кожній JavaScript конференції, а ви знаєте, я брав участь там в деяких. Deno там прям топчик тема. Так ось, новий JavaScript Runtime, який став популярним завдяки своїй інтеграції з TypeScript, на відміну від Node.js. Deno має можливості для розгортання додатків, схожі на Heroku, що робить його потужним інструментом для сучасних розробників. Ну і виглядає достатньо непогано. 24 рік також став важливим для інструментів, що допомагає програмістам і командам ефективно керувати проєктами. Наприклад, з'явилися нові інструменти, що дозволяють візуалізувати процеси розробки за допомогою графіків, схожих на Gantt-діаграми. Це допомагає командам зберігати ефективність при роботі з великими проєктами, а також покращує планування і контроль за їхнім виконанням. Треба знову вигадати Gantt-діаграми. <laughs> Оригінальніше не вистачало, ну. Розвиток інструментів для розробників лише набирає оберти, і з нетерпінням чекаємо на інновації в 2025 році. Ну, поки інновації, на мій погляд, ті, що обрали це видання, я такий, ну, окей, такі собі інновації, <laughs> ну ладно. Ну, типу, що це змінилося? Ладно, поїхали далі. Nvidia анонсує нові технології для роботів у 2025 році. Я прям зацікавився з одної назви. У наступному році компанія планує зробити ще один крок у напрямку робототехніки. Ну, ви разве не знали? Nvidia лідер в галузі робототехніки. Угу. А саме випустити нове покоління компактних комп'ютерів для гуманоїдних роботів під назвою Jetson Thor. Це буде частиною стратегії компанії, яка розвивається вже кілька років. Вони справді хочуть захопити ринок робототехніки, але не як компанія, яка роботів розробляє, ну ви зрозуміли, а частини. Як зазначає Financial Times, запуск нового продукту відбудеться у першій половині 2025 року. Надходження цієї новинки було очікуваним, адже, цитую, Nvidia не прагне безпосередньо конкурувати з такими виробниками, як Tesla, а хоче забезпечити сотні тисяч виробників роботів по всьому світу технології, що стане основою для їх пристроїв, заявив віце-президент компанії з робототехніки Діпу Талла. Звучить майже як депутат. Ну ладно, це таке. А, до речі, бачите, Nvidia хоче стати такою, не знаю, компанією Bosch <laughs> від мира робототехніки. Да? Знаєте, компанія Bosch там поставляє комплекти до купи різних автомобілів, але сама автомобілі, як ви знаєте, не випускає. Ну, чому ні? Причиною для такого кроку, за словами Талли, є два технологічних прориви: стрімкий розвиток генеративних моделей штучного інтелекту та можливість тренувати роботів за допомогою симульованих середовищ. Така інновація дозволить роботам стати ще більш ефективними і адаптивними до різноманітних умов. Ну, Nvidia молодці, вони завжди, скажімо так, дивилися в бік штучного інтелекту, і зараз саме час, напевно, захопити якийсь шматочок ринку. Захопити шматочок ринку – це завжди гарна ідея.
Критичне попередження від Microsoft. Змінюються домени для встановлення .NET. До речі, якщо ви .NET розробник, слухайте це уважно. Всі, хто сподівався користуватися ресурсами Azure CDN від Edgio, до листопада 2025 року отримали неочікувану новину. Закриття відбудеться вже 15 січня 2025 року. У своєму дописі на GitHub Річ Лендер, головний програмний менеджер .NET Core у Microsoft, пояснив ситуацію. За його словами, деякі двійкові файли та інсталятори .NET, які розміщуються на доменах Azure CDN із закінченням AzureEdge.net, більше не будуть доступними через банкрутство Edgio. Microsoft терміново мігрує ці ресурси на нову платформу, попереджуючи, що старі домени можуть бути недоступними або взагалі зникнути. Ситуація впливає на інструменти встановлення Azure DevOps та GitHub Actions, які залежать від цих ресурсів. Компанія працює над тим, щоб забезпечити безперервність сервісу, але не виключає ризику збоїв у процесі переходу. Лендер зауважив, що у випадку раптового припинення роботи Edgio доведеться швидко змінювати існуючі скрипти та посилання на нові URL-адреси, що може створити проблеми для користувачів із налаштованими правилами брандмауера. Edgio подала заявку про банкрутство у вересні, готуючись до продажу активів. У листопаді стало відомо, що переможцем аукціону стала компанія Akamai, яка придбала частину активів. Однак Microsoft повідомила, що платформа Edgio припинить роботу безпосередньо 15 січня 2025 року, тобто зовсім скоро, без можливості продовження. Вже з 3 січня профілі будуть заблоковані, а автоматична міграція до Azure Front Door розпочнеться 6 січня. Microsoft закликає користувачів завершити міграцію з Azure CDN від Edgio до 7 січня 2025 року, щоб уникнути збоїв в сервісі. Якщо користувачі цього не зроблять, компанія спробує виконати міграцію самостійно. Але це може спричинити деякі проблеми. Ну і знаючи Microsoft, якраз ви і будете той компанією, яка отримує ці проблеми. Так що обережненько там. Щоб уникнути цих ризиків, Microsoft надала інструкції для самостійного переходу. Так що, якщо ви пишете на .NET і працюєте з Azure, то, ребят, все ж таки передивитися, раптом там ваша система буде затронута цією новиною. Майте це на увазі. Таке. Дякую за вашу увагу, вдалого та мирного вам тижня. З прийдешніми святами і до побачення. Люблю вас. Па-па! Я роблю музику для власного задоволення. І приємно, що вона приносить задоволення не тільки мені, але й іншим. Джеф Лін, ELO.